Американські спецслужби викрили спробу теракту, який готували бійці єменської ланки Аль-Каїди. Терористи планували підірвати американський пасажирський літак з використанням вибухівки, що неможливо виявити металодетектором. Офіційні особи у Вашингтоні заявляють, що смертника було затримано, а бомбу знешкоджено ще до того, як вона становила загрозу для пасажирів. Детальніше про це далі. Наталя Леонова.
ЦРУ підтверджує, що загрози терористичного нападу з використанням натільного вибухового пристрою вже нема. Людина, яка стояла за цим планом, громадянин Ємену Ібрагім аль-Асірі. Нині бомба, яка мала вибухнути на борту літака, вивчається американськими фахівцями.
What we know is that the bomb contains no metal parts and therefore would not normally have been detected by any of our security measures
Ми вже встановили, що бомба не містить жодних металевих елементів, тому звичайні металошукачі її б не помітили.
Лише завдяки зусиллям розвідників бомба так і не потрапила, як було сплановано Асірі, на борт літака, який прямував до Америки.
Тому що у них була інсайдерська інформація.
because they had insider information, insider control, which implies that they had somebody on the inside who wasn't going to let it happen.
Це означає, що ЦРУ має всередині Аль-Каїди людину, яка не дозволила статися теракту.
Офіційні особи кажуть, що дизайн вилученої бомби є значним покращенням у порівнянні з дизайном пристрою, який Асірі створив у 2009 році. Тоді вибуховий пристрій так і не спрацював на борту літака, що прямував до Детройта у різдвяний день. ФБР підтверджує, що цього разу спроба детонувати пристрій, скоріш за все, була б вдалою. Бомба мала бути покладена у білизну, і оскільки вона не містить металевих частин, єдині пристрої, які можуть її знайти, це спеціальні шукачі, які проводять сканування усього тіла. Щоправда, кажуть експерти, навіть ці пристрої, встановлені нині у 170 американських аеропортах, можуть пропустити загрозу.
We're dealing with a dynamic adversary who base their actions in part on our actions.
Ми маємо справу з динамічним противником, який діє, відштовхуючись від наших дій.
It's not static.
Вони не зупиняються, вони постійно шукають вразливі місця і намагаються влучати саме в них.
So they're going to try to always identify the vulnerabilities and workarounds in our own system.
Тим часом на літаках, які прямують до Америки з найбільших європейських аеропортів, посилені заходи безпеки, введені 10 днів тому, поки що не відмінені. Щоправда, працівники безпеки погоджуються, що саме робота розвідки відвернула загрозу теракту.
You have to wonder if this plot was foiled by someone on the inside, whether or not that means that source is blown and therefore they no longer have someone on the inside and would not know.
Оскільки план теракту був зірваний зсередини, виникає питання, чи залишиться цей інсайдер невикритим, чи буде всередині Аль-Каїди людина, яка зможе попередити наступну загрозу.
А поки у багатьох аеропортах заходи безпеки залишаються посиленими. Наталія Леонова, Голос Америки.